Сьогодні вночі росіяни випустили по Україні дев'яносто три дрони типу «Шахед», а також імітатори. Та сили оборони збили шістдесят Б П Л А у дев'ятьох областях України. Ще двадцять шість втратили локацію без наслідків. На Донеччині, Чернігівщині та на Київщині було зафіксовано пошкодження приватних будинків і підприємств. У Київській області внаслідок ворожої повітряної атаки одна людина загинула та четверо поранені, серед них шістнадцятирічний підліток. Зокрема, на Білоцерківщині пошкоджено чотири приватних житлових будинка та одну господарчу споруду. В одному з будинків навіть виникла пожежа, постраждало три людини. Тим часом в Броварському районі пошкоджено вантажний автомобіль, в результаті чого загинув водій тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. А на Фастівщині через падіння уламків травмовано молоду жінку дві тисячі другого року народження. Наразі їй надають медичну допомогу у районній лікарні. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Київської обласної державної адміністрації також додав, що загалом в області пошкоджено чотирнадцять приватних будинків, господарчу споруду, дві автомийки, автомобіль, лінію електромереж та трансформатор. І також сьогодні, третього січня, ворог наніс авіаційний удар по приватному сектору міста Суми. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Попередньо загиблих немає, та все ще ведуться аварійно-рятувальні роботи. Постраждалим наразі надається вся необхідна допомога, в тому числі і медична. Наслідки атаки росіян уточнюються. Тим часом Збройні сили України вдарили по командному пункту армії Російської Федерації. Сили оборони України вчора, другого січня, завдали удару по командному пункту російської армії у селищі Мар'їне Курської області. Інформацію про це вже підтвердили у Генеральному штабі Збройних сил України. Так от, за даними Генштабу, удар був спрямований на послаблення здатності Росії здійснювати терористичні атаки проти українців. Водночас виконувач обов'язків губернатора Курської області також вчора, другого січня, заявив, що Збройні сили України вдарили по будинку культури у селі Іванівське Рильського району. Також, за його словами, пошкоджено низку інших цивільних об'єктів. І сьогодні стала відома дата наступного засідання у форматі «Рамштайн». Воно пройде дев'ятого січня. Це буде двадцять п'яте засідання контактної групи з питань оборони України на ава-, на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Його проведе міністр оборони С Ш А Ллойд Остін. На засіданні групи, до якої долучені понад п'ятдесят країн, будуть говорити подальшу підтримку України. Нагадаю, засідання «Рамштайн», яке мало відбутися ще в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року і в якому мали взяти участь президенти України Володимир Зеленський і Сполучених Штатів Америки Джо Байден, відклали після того, як Байден скасував свою подорож до Німеччини через ураган Мілтон у Сполучених Штатах.
Український президент повідомляв, що під час двадцять п'ятої зустрічі у форматі «Рамштайн» Україна надасть свій план перемоги усім партнерам. І тепер повертаємося до України і поговоримо про гучні заяви президента Зеленського. Бо він сказав, що вибори в Україні можливі лише після завершення гарячої стадії війни та скасування воєнного стану. Про це президент заявив в інтерв'ю в ефірі телемарафону. Далі пряма мова.
Якщо нам вдасться, і ми зможемо отримати закінчення гарячої стадії війни в сильній позиції для України, якщо ми це зможемо зробити, у нас залишиться сильна армія, сильний пакет зброї, гарантії безпеки, тоді це станеться. Після цього, в принципі, можна думати про те, щоби не було воєнного стану в Україні.
А от чи буде балотуватися на другий термін, Володимир Зеленський поки не знає. Каже, планує ухвалити це рішення залежно від того, як закінчиться війна з Російською Федерацією.
Я не знаю, як закінчиться ця війна. Я вважаю, що якщо я зроблю більше, ніж я можу, то тоді, напевно, я буду на це дивитись більш позитивно. Для мене це не є фокусом сьогоднішнього дня. Це не є для мене сьогоднішньою ціллю.
Зараз, каже президент, головне – це стабілізувати фронт, бо Росія просувається на сході України. Але лінія фронту може бути стабілізована вже цього місяця. І статися це має за рахунок зброї, яка має надійти, та військових, які вчаться і комплектуються за кордоном. Також Володимир Зеленський заявив, що Україна підтримує ініціативу президента Франції Еммануеля Макрона про розміщення контингенту Франції на території України. Але Зеленський додав, що однієї Франції недостатньо, тому не хотілося б, щоб це була одна-дві країни, якщо дійде до цієї ініціативи. Це точно повинно бути на шляху до НАТО, каже президент, але додає, що це не означає, що розміщення європейських сил виключає майбутнє в НАТО. Також президент вважає, що будь-які гарантії безпеки для України повинні передбачати участь Сполучених Штатів Америки. Мовляв, серйозних альтернатив НАТО Україна поки що не чула. І, як приклад, президент навів Ізраїль, який не є членом Альянсу, але добре озброєний і захищений. Тож такого Україні поки ніхто не пропонував, а от гарантії безпеки без США – це слабкі гарантії, підсумував президент.
НАТО – найкращий варіант для нас. Ми боремося за це, будемо боротись. Якщо ні, не хотілося би давати пас щодо альтернативи. Безумовно, будь-які гарантії безпеки без Сполучених Штатів – це слабкі гарантії безпеки для України.
Також президент зазначив, що Трамп може стати вирішальним у завершенні війни і може допомогти зупинити Путіна. Володимир Зеленський сказав, що вважає Трампа сильним і непередбачуваним, і додав, що думає, що Путін таки боїться Трампа. Президент також сказав, що одна із перших зустрічей після інавгурації, це, як пообіцяв Трамп, буде з президентом України. І додав, що поки що в нього не було жодного негативного моменту в спілкуванні з Трампом. І його команда, і команда обраного президента С Ш А перебувають у постійному контакті. Також Володимир Зеленський відкинув пропозицію Росії зменшити чисельність української армії до сорока-п'ятдесяти тисяч, наголосивши на необхідності сильної армії для захисту незалежності країни. Президент підкреслив, що Україна не віддасть тимчасово окуповані території та не погодиться на нейтральний статус щодо НАТО, як пропонує Путін. Ну і розповів президент і про Курськ, і про курську спецоперацію. Мовляв, Курськ є дуже сильним козирем в усіх перемовинах, особливо з країнами глобального півдня. Ба більше, курська операція розвіяла міф непереможної Росії. А от щодо перемовин з Путіним, то Зеленський вважає, що президент Російської Федерації Владимир Путін не хоче насправді перемовин і намагається будь-якими способами їх уникати. Мовляв, він чіпляється за будь-який момент, щоб не сісти за перемовини з президентом України. І в цьому історія. В принципі, Путін не хоче ніякого діалогу. Зеленський вважає, що для Росії прямі переговори будуть програшем, бо не виконане завдання з окупації України. Тим часом очільник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут заявив, що настав час повернути Молдові законний контроль над захопленими Росією Придністров'ям. Про це він написав у соціальній мережі X. І, говорячи про повернення Молдові контролю над Придністров'ям, Чмут зазначив, що настав час завершення історії цієї чорної діри в Європі та на українському кордоні.
Думаю, настав той час, коли пора повернути законний контроль Кишиньову над тимчасово захопленими Росією територіями так званої Пе Ем Ер, роззброєння місцевих збройних сил та міліції, виведення приблизно двохсот російських кадрових військових та завершення історії цієї чорної діри в Європі та на нашому кордоні.
Тут варто також зазначити, що після припинення транзиту російського газу через територію України Москва відмовилась постачати ресурс іншими маршрутами. Через це в окупованому росіянами молдовському регіоні Придністров'я від першого січня припинили подавання тепла та гарячої води для населення, бюджетних установ і організацій.
І знаєте, схоже, ось той давній жарт про те, що російська влада завжди готова бомбити Воронеж, аби помститися Заходу, вже не вперше отримає підтвердження на практиці. І цього разу геополітичні ігри Кремля вдарили по Придністров'ю, яке у Кремлі, нагадаю, донедавна вважали, так би мовити, своїм. Нагадаю, цей регіон Молдови, розташований уздовж українського кордону, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року перебуває під російською де-факто окупацією. Більшість мешканців тут мають російські паспорти та проросійські погляди, адже Росія понад тридцять років поспіль економічно підтримує регіон. Зрештою, головним джерелом цієї підтримки стало безоплатне постачання «Газпромом» природного газу, який перетворився на головне джерело коштів для існування режиму в Тирасполі та підтримки тамтешньої економіки. Москва натомість усі ці роки отримувала можливість зберігати свою військову присутність у регіоні. На додаток, притяжна окупована територія уздовж кордону обмежувала економічний розвиток і Молдови, і України. І ось газова криза, що почалася першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, кажуть, може покласти цьому край. А за злагоджених дій Кишинева, Києва та європейських партнерів деокупація Придністров'я та воз'єднання Молдови стає реальною перспективою. Втім, звісно, це не відбудеться моментально. Спершу доведеться здолати безпрецедентну енергетичну та гуманітарну кризу, яка вже починається у регіоні. Та найцікавіше те, що ще восени у Кишиневі вважали, що такий сценарій взагалі суперечить інтересам Кремля. Зараз же такої певності немає близько. Тепер базовий сценарій – те, що постачання газу не відновиться або відновиться на мінімальному рівні. І тут, до речі, знову не можу не згадати про російську пропаганду. Адже вже по обіді першого січня режим проросійського регіону розпочав своєрідну інформаційну атаку, пояснюючи людям, що вини Росії у газовій кризі насправді немає. Проросійські канали, орієнтовані на придністровців, зарясніли повідомленнями про те, що, звісно, все це відповідальність Санду, її уряду і, звісно, американців, які, мовляв, змусили Україну перекрити транзит. Тож, звісно, як бачимо, і тут не обходиться без основних наративів Кремля. Як завжди, у них у всьому винні і Україна, і Захід, ну і, звісно, Сполучені Штати Америки. У Головному управлінні розвідки Міноборони України підтвердили, що росіяни планують перекинути частину військової техніки в Лівію. До речі, раніше про це писала газета Вашингтон Стріт Джорнал. І про це вже сьогодні пише прес-служба ГУР. Так от, на військово-морській базі в сирійському місті Тартус росіяни чекають на військові кораблі, щоб таки вивезти техніку й озброєння. Там також перебувають найманці підконтрольного Міністерству оборони Російської Федерації Африканського корпусу.
За планом, вже п'ятого січня в сирійський порт прибудуть великі десантні кораблі, а саме Іван Грін і Олександр Отраковський, а також суховантажне судно «Спарта». На борту Отраковського перебуває начальник штабу сто двадцять першої бригади десантних кораблів флоту Росії, капітан першого рангу Давітян Юрій Альбертович. Зараз судна в акваторії Середземного моря. А вже згодом, восьмого січня, як йдеться в повідомленні, у Тартус планують зайти ще два російські кораблі. Універсальне вантажне судно «Спарта-два» і танкер «Іван Скобілєв», які станом на третє січня, тобто на сьогодні, збираються перетнути Гібралтарську протоку. Вантажні кораблі «Спарта-один» і «Спарта-два» використовують для перевезення військової техніки та озброєнь із Сирії до Лівії. Росія перекидає в Лівію сучасні системи протиповітряної оборони, зокрема радари для комплексів ес чотириста і ес триста. І у такий спосіб Москва намагається зберегти військову присутність на Близькому Сході після падіння режиму Башара Асада в Сирії. Тим часом Міністерство оборони України звітує про те, що розпочало реалізацію стратегічних напрямів протидії зловживанням в оборонному секторі відповідно до комплексної антикорупційної програми, яка запланована на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Передбачено системні зміни у ключових сферах діяльності відомства, що ґрунтуються на культурі доброчесності та відповідальності серед військових посадовців і навіть держслужбовців. Відтак, Міноборони на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки запланувало цілу низку стратегічних заходів, зокрема, удосконалення законодавства у сфері оборони для усунення прогалин та вразливостей, а також повну інвентаризацію військового майна та оформлення прав на нерухомість і землю, а ще запуск електронної системи контролю за використанням пального, а також проведення аудиту та оцінка об'єктів інтелектуальної власності. Ну а також впровадження прозорих механізмів оборонних закупівель, створення державної системи гарантування якості оборонної продукції, розробку автоматизованої системи управління чергою на житло для військових. І моніторинг ефективності заходів проводитиме Департамент з питань запобігання та виявлення корупції. Він також здійснюватиме регулярний аналіз виконання програми, а результати оцінювання публікуватимуться на офіційному вебсайті міністерства для забезпечення прозорості впровадження антикорупційних ініціатив. Також запроваджується комплексна система навчання, що охоплює курси підвищення кваліфікації та спеціалізовані тренінги з питань антикорупційного законодавства. І важливо також і те, що реалізація програми сприятиме зміцненню обороноздатності держави через підвищення ефективності використання ресурсів та, звісно, розбудову системи доброчесності відповідно до стандартів НАТО. І це також важливо.
А далі поговоримо про інформацію, яка активно зараз поширюється в соціальних мережах, але я помітила, що ще активніше вже обговорюється усе це і за межами інтернету. Мова йде про те, що українцям начебто у Польщі почали розсилати повістки. Фейкові. Вірніше, деякі громадяни України в Польщі отримали листи, схожі на повістку з метою мобілізації. Втім, Офіс у справах іноземців у Польщі опублікував скан-копію ось цього листа, який нібито від імені відомства, який у паперовому вигляді отримали деякі громадяни України у Польщі, та запевнив, що насправді це фальсифікація. Так от, у цьому фейковому листі йдеться, що у зв'язку з українським законодавством про військову службу і триваючою мобілізацією в Україні отримувачу слід негайно очікувати на візит представників відомства. Ну а у наведеному зразку листа, до речі, він датований сімнадцятим-тридцять першим грудня, з подальшим відправленням на пункт мобілізації для служби у Зе Ес У. Ось зараз на своїх екранах ви бачите, як виглядає ця фейкова повістка, яку почали розсилати українцям в Польщі. Там також наголошують про кримінальну відповідальність за ухилення від мобілізації та навіть загрозу екстрадиції. І у підробці, схоже, було вказане і конкретне ім'я громадянина України та навіть його адреса, як ми щойно бачили, ну і, звісно, його проживання у Польщі, але ці дані в опублікованій копії, звісно, затерли. Ну і ще у офісі у справах іноземців запевняють, що вони не мають жодного відношення до таких листів та насправді не мають більше інформації, тобто хто влаштував таку підробку. Також немає інформації про те, скільки випадків таких листів вже зафіксовано. Вірніше, цю інформацію також не уточнюють. Тим часом на тимчасово окупованих територіях Херсонщини наразі зростає кількість зламаної техніки у росіян. Так, у тимчасово окупованому Лазурному на Херсонщині у російських окупантів навіть побільшало поломок техніки, яку вони доставляють зараз на ремонт. Так от, партизанський рух АТЕШ припускає, що це результат навмисного саботажу. Ймовірно, поломки ось цих водних засобів, таких як човни, гідроскутери, спричинені діями самих російських військових. Це підриває плани ворога щодо використання човнів для форсування Дніпра.
Російські військові все частіше вдаються до саботажу як способу виживання. Багато хто з них свідомо ламає двигуни, виконуючи інструкції, опубліковані нашим рухом.
Я нагадаю, що тридцятого грудня агент партизанського руху АТЕШ із тисяча двісті вісімнадцятого мотострілецького полку Збройних сил Російської Федерації повідомив, що командування навіть готується до штурмових дій на Херсонщині, очікуючи на значні втрати особового складу.
Своєю чергою ще маємо інформацію з тимчасово окупованих територій, адже активісти руху «Жовта стрічка» вчора повідомили, що на тимчасово окупованій території Херсонської області росіяни, як завжди, підло і цинічно планують навчати місцевих школярів керувати дронами та навіть ремонтувати їх. Далі пряма мова.
Дітей в школах будуть вчити ними управляти та ремонтувати. Це вже не просто пропаганда, це фактично підготовка дітей до війни на боці Р Ф. За планами росіян, цього навчального року у школи має бути поставлено близько сімнадцяти тисяч літальних апаратів. Це пілотна програма, яка реалізується лише в декількох регіонах Р Ф.
Найбільше дронів буде направлено до тимчасово окупованих Донецька та Маріуполя. Першочергово росіяни намагаються мілітаризувати, звісно, українських дітей зараз на тимчасово окупованих територіях. Ба більше, з першого січня окупанти також позбавили прав українців на цих тимчасово окупованих територіях, які не отримали паспорт Російської Федерації. Про це вже своєю чергою сьогодні повідомляє Центр національного спротиву. Йдеться, зокрема, про те, що українці на тимчасово окупованих територіях, які не отримали паспорт країни-окупанта і країни-агресорки, позбулися тепер будь-яких прав. Точніше, цих прав їх позбавила російська влада і російські загарбники.
З першого січня пільгова категорія громадян ТОТ України, яка отримувала медикаменти, більше цього зробити не зможе. Насамперед це люди із сердечно-судинними захворюваннями, астматики та діабетики. Без російського паспорта препарати доведеться купувати. А ось придбати життєво необхідні ліки на загарбаних територіях практично неможливо. Якщо ж і пощастить їх дістати, то ціни на них вдвічі, а то й втричі вищі за ринкові.
До слова, окупанти також планують депортувати жителів тимчасово окупованої території Запорізької області, які не оформили російський паспорт як іноземців. А своєю чергою російська ем зе ес підтвердило дійсно, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року іноземні громадяни зможуть перебувати на території Російської Федерації без візи не більше дев'яноста діб протягом календарного року. Тож знову бачимо, що життя в окупації нестерпне і росіяни намагаються дійсно перетворити його на пекло. І це вкотре підтверджує те, що нам треба з вами невпинно підтримувати наші сили оборони і допомагати їм вибивати російську нечисть з кожного клаптика нашої української землі і повертати всі наші окуповані землі додому в обійми України. Тому я принагідно нагадую вам про збір. Зараз ви бачите ку ар-код на своїх екранах. Будь ласка, скануйте цей код, долучайтеся до важливого збору. Фонд двадцять четвертого каналу вже неодноразово до вас звертався за допомогою і підтримкою, і ми Безмежно вдячні вам за довіру, за те, що ви не просто дивитеся нас, а за те, що довіряєте нам і, звісно, навіть допомагаєте закривати збори. Бо я впевнена, всі ми з вами вже прекрасно розуміємо, що маленьких донатів не буває. І правда, важлива кожна гривня, і дійсно ось ця кожна гривня, навіть дві, три, п'ять, вони наближають наші сили оборони до перемоги. Ну і, звісно, всіх нас і всю нашу Україну до перемоги. Тому що щодня ми отримуємо ці невтішні новини як з фронту, так і з тимчасово окупованих територій. І щодня ми тільки переконуємося в тому, що ми повинні робити більше, ми повинні допомагати силам оборони, тому що росіяни не планують, як бачите, зупинятися. І тепер ми перейдемо і до найважливішого, до ситуації на фронті. Адже протягом минулої доби, другого січня, там відбулось сто тридцять вісім бойових зіткнень. Найбільше ворог знову атакував на Покровському та Курахівському напрямках. Про це сьогодні повідомляє Генштаб Збройних сил України. І також я нагадаю, що напередодні аналітики Deep State повідомляли про надскладну ситуацію в районі Нововасилівки, що на південь від Покровська. Зокрема, зазначається, що ворог значно переважає чисельно та щодня штурмує там позиції Сил оборони України. Ми це також знаємо. Ну і тим часом у Хортиці повідомили, що окупанти знищили українські позиції на Харківщині, але там зазначили, що наразі проводиться ряд певних дій для недопущення погіршення ситуації для Сил оборони України. Мовляв, сили оборони протистоять намаганням противника реалізувати свою чисельну перевагу та розвинути наступ на Покровському напрямку. Тому ми вкотре бачимо, що дійсно Сили оборони України теж намагаються зі свого боку робити все, що тільки можуть, а подекуди, повірте, ціною власного життя і здоров'я наші захисники та оборонці України роблять навіть неможливе. Тому що ми розуміємо, що коли мова йде про те, що ворог перевагає нас кількістю, якщо повернутися до вчорашнього інтерв'ю Володимира Зеленського, яке він дав для загальнонаціонального телемарафону, там прозвучали, зокрема, заяви про те, що Володимир Зеленський вважає, що Трамп дійсно може припинити гарячу фазу війни. Також Зеленський сказав, що Путін може, вочевидь, навіть і боятися Трампа. Ну і також президент України згадав і про те, що Путін то насправді не хоче ніяких перемовин, ну і не готовий до них. Попри те, що, я нагадаю, російські пропагандисти, зокрема рупори кривавого очільника Кремля, постійно намагаються звинувачувати нас, тобто українську сторону, в тому, що це ми не готові до перемовин, що ми не хочемо перемовин. Ба більше, ми пам'ятаємо, як напередодні Нового року, тобто наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року, пропагандисти російські буквально один поперед одного волали про те, що насправді вони готові до перемовин з Україною, але вони не готові до перемовин з Володимиром Зеленським. Мовляв, це не Легітимний президент України, і основні помийки Кремля зберігають зараз таку методичку, і така риторика досі присутня в багатьох їхніх брехливих телеефірах. Ну і, звісно, ми також розуміємо, для чого вони це роблять. Тобто, звинувачуючи традиційно нас у всіх якихось гріхах і в тому, що це ми не готові до припинення активної фази війни, насправді росіяни намагаються знову ж таки поширювати свою цинічну правду.